Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щиро щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, я пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатися, про що буде наше заняття. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Так, вірно, малята, це зима. Зима – це найхолодніша пора року, час хуртовин і сильних морозів. Але, незважаючи на це, для багатьох вона є улюбленою порою року. Малята, зима буває різною. Давайте ми з вами пограємо та визначимо, якою ж може бути зима. Коли все вкрито білим снігом, тоді зима яка? Білосніжна. Коли дме сильний вітер, зима яка? Вітряна. Коли на вулиці дуже холодно, то зима яка? Морозна. Коли діти веселяться, катаються на санчатах та лижах, зима яка? Весела. Коли все навкруги вкрито льодом, то зима яка? Льодяна. Коли все навкруги виблискує сріблом, зима яка? Срібна. Коли взимку відбуваються чарівні дива, тоді зима яка? Чарівна. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам трішки відпочити.
Гей, звірята, агов, швидко до нас, на зелений лужок рухатись час. Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля. Голочки, гострячки, чеше їжак, у клубок, колобок горниться так. Лиска плутає слід хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали. Зачешімось, як це робить їжак, і згорнімось в клубок спритно ось так. Дріб у дріб, зад вперед, далі і далі. Заметемо сліди, щоб не здогнали. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля.
Ось, малята, ми з вами і відпочили. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну цікаву гру, що буває взимку. Уважно розгляньте зображення та вирішіть, буває таке взимку чи ні. Малята, взимку іде сніг, так чи ні? Так. Взимку всюди радісно співають пташки, так чи ні? Звісно ж, ні. Взимку діти будують снігові замки, так чи ні? Так, вірно, малята. Малята, а взимку зеленіє травичка?
Звісно ж, ні. Взимку на деревах зеленіють перші листочки? Ні. А можна взимку кататися на лижах? Ну, звісно, що можна. А взимку можна засмагати? Звичайно ж, ні. Молодці, малята, ви добре впоралися з завданням. Сьогодні на занятті ми з вами пригадали ознаки зими. А на цьому наша зустріч закінчується. До наступної зустрічі!